Молочко у нас скипіло. Ми його забираємо, щоб відстивало. Обов'язково треба, щоб воно закипіло і навіть кілька хвилиночок покипіло, поварилося. Ну, головне, щоб воно не втекло, <laughs> бо тоді багато проблем. Зараз залишаємо його, щоб відстигало. Цю плівочку можна зняти. Тут молочко, воно вже відстило. Зараз ми кладемо в нього квасницю. У кожної господині має квасниця зберігатися. Треба собі прилишити трішечки, щоб було постійно. Бо якщо з'їсти всю квасницю, потім хіба що бігти до сусідів. Якщо з'їсти всю гуслянку, то вже по квасницю треба бігти до сусідів. Ну, тому треба собі окремо десь зберігати квасницю. Ну, у нас кажуть квасниця, так, закваска. У відстивше молочко воно має бути е, тепле, але не гаряче. Так, перевірити, чи молоко вже готове. Для квасниці можна пальчиком. Перед тим ручки помили, тому що термометра у нас спеціального нема для цього. Якщо не е, парить, тобто не пече, е, воно має бути трішки більше, ніж тепле. Тоді ми кладемо квасницю. Але перед тим, у мене квасниця вже така кисла, тому що давня. Е, я давно вже сипала гуслин, гуслянку, то я кладу, ой, сипала, кладу трішки гуслянки і ложечку сметани. Перемішую. На цю баночку якраз ось стільки можна ще одну додати квасниці. Добавляємо, збиваємо і потім висипаємо сюди в перекип'ячене молочко. Потім потрібно дуже добре вимішати. Ось так. Перемішуємо. Так. Е, кладу на тепле місце, тобто на пічку, але не на гаряче, на тепле місце. Кришечкою я не накриваю повністю, тільки прикладаю зверху і закутую рушничком. На тепле місце кладу, не на гаряче, а на тепле. Ось так. Так залишаю на кілька годин, поки не зловиться гуслянка. Отак в мене гуслиночка стояла цілу ніч до наступного ранку. І дивимося, що в нас тут вийшло. Чи зловилося? Це найголовніше. Зловилося. Дуже добре зловилося. Навіть дзеру нема. Дзеру. Тобто сироватки. А якщо затепло на печі, якщо за влітку дуже часто сироватка з'являється, тому що затепло у хаті, і вона перекисає. А якщо для неї нормальна температура, взимку навпаки треба класти на піч, тому що на столі може не зловитися або десь в іншому місці. Їй потрібне тепло. Ну і ось показую. Ось така вона гуслянка.
Гуцульська. Е, залежить від молока густина гуслинки. Буває така густа-густа, аж такими е, шматками береться. Ну, у мене така середня густина. Чим жирніше молоко, тим вона густіше виходить. Ось вона. Гуцульська гуслинка до кулеші, до банушу. Як варити бануш, я обіцяла, що вам покажу, і десь таки зберуся і покажу.